Вітаю вас, мої шановні овни! З вами ваш астролог Клименко Наталія і поспішаю до вас із прогнозом на липень. Поговоримо детально про всі важливі аспекти, які будуть торкатися вашого життя, щоб ви могли якомога краще спланувати свій місяць. На цей період ви можете до чогось повертатися для того, щоб підбити підсумки. Це чудовий період також буде для того, щоб ви спланували свою відпустку та відпочили. Зараз про все це більш детально поговоримо. Буду вдячна за ваш зворотній зв'язок, за ваші лайки та коментарі. Хочу зазначити, що цей прогноз є загальним для індивідуальних прогнозів, для більш детальної інформації ви можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Також можна звертатися і стосовно хорарної астрології, щоб задати конкретне питання, і для розбору натальних карт, карт сумісностей партнерів, для підбору важливих дат для вас. В кінці відео я розкажу важливі періоди, які стосуються стрижок, наприклад, для того, щоб краще зберегти форму зачіски, або ж для того, щоб краще росло волосся. Прогнози можете дивитися за знаком асценденту в першу чергу, також знаком сонця і місячним знаком. Маленьких діток ми дивимося за знаком місяця. Якщо ви не знаєте знак свого асценденту, то можете написати в коментарях під цим відео свою дату, час обов'язково та місце народження. Я допоможу вам розібратися з цим питанням. Та все ж таки краще дивитися одразу три знаки, щоб мати більш ясну картину, адже дуже часто ці теми, які стосуються трьох знаків, можуть доповнювати одна одну, переплітатися. Тож почнемо із того, що 1 липня в цей період ви можете відчувати потребу в активних діях. Це може бути активність, пов'язана із плаванням, із водними процедурами. Зараз Сатурн, який символізує стійкість, закон, порядок, дисципліну, а також Нептун, планета ілюзій, мрій, фантазій, віри, знаходяться в вашому знаку. Вони в з'єднанні. Із 1 по 12 липня Нептун буде в стоянні, адже він в цьому місяці переходить в ретроградний рух. А саме коли планета в стоянні, то вона найбільше акцентує наші теми, які стосуються віри, надії, віри в себе, в інших людей. Можуть бути ситуації перевірки на віру, а також реалізації ваших мрій через наполегливу працю та дотримання дисципліни, дотримання плану дій, адже він у з'єднанні із Сатурном. Тож в цей період ви можете прислухатися до своєї інтуїції. 4 липня Венера, яка символізує наші бажання, наші відносини та фінанси, буде переходити в знак Близнюки.
до 31 липня включно, а потім буде переходити в знак Рак. Тож саме в липні вона буде у вашому третьому секторі. Там, де Венера, там удача, успіх. У вас буде більше можливостей для задоволення темами, які стосуються третього сектору. А це близьке оточення, спілкування, навчання, комерція. Може бути більше виступів, пов'язаних із соцмережами, може бути прихід важливої для вас інформації, підписання важливого документу. Цього ж дня Венера буде у з'єднанні із Ураном, формується цей аспект. А Уран – це планета чогось різкого, неочікуваного, інновацій, всього креативного. Тож саме зараз вам може захотітися оновлення, звільнення від рутини. Можуть бути нові знайомства, спілкування із людьми нестандартних професій. А це, оскільки третій сектор, і він пов'язаний із навчанням, то це може бути вивчення, наприклад, нейромереж, спілкування із людиною, яка з цим пов'язана, або ж пов'язана з космосом, авіацією, астрологією. Може виникнути бажання чогось незвичного у вашому стилі, наприклад, одязі, аксесуарах, у відносинах. Ви можете отримати несподівану інформацію, або ж може бути неочікувана поїздка, відрядження кудись. 7 липня Венера буде в гармонійному аспекті удачі, аспекті руйнування перешкод на вашому шляху до Плутону, планети трансформацій, кардинальних змін, торкаючись 3 та 11 сектору. Повторюся, що третій сектор – це близьке оточення, це всі люди, з якими ми спілкуємося кожного дня. Це можуть бути і рідня, брати, сестри, наприклад, або ж інші родичі. Також це стосується і колег по роботі, це стосується сусідів. Це дім, наприклад, якщо ви навчаєтеся десь, підвищуєте кваліфікацію, це дім усієї паперової справи, тобто все, що пов'язано з документами. А 11-й – це також дім, пов'язаний з інтернетом, із спілкуванням, але це великі колективи. Це дім ваших планів на майбутнє, соціальних проєктів. Тож може бути успіх, може бути певне отримання гарної звістки, спілкування з впливовою людиною, отримання якогось блату, адже в гармонійних аспектах вони можуть давати вам реалізацію ваших бажань і не буде перешкод в реалізації їх. Головне, щоб бажання було ваше і Нікому не нашкодило. Сприятливий період для нових знайомств, виступів, може бути отримання прибутку або ж вагома покупка. Хороший період для врегулювання фінансових питань та питань, які пов'язані із посередницькою та комерційною діяльністю. Взагалі цього дня, окрім того, що Венера в гармонійному аспекті до Плутону, вона ще і продовжує робити гармонійні аспекти можливостей до Сатурну та Нептуну. І Плутон також в гармонійному аспекті до Нептуну і Сатурну. А вже 7-го буде точний аспект між цими планетами, адже 4 липня Нептун буде переходити в ретроградний рух. Але залишається при цьому в вашому першому секторі. Тобто ви можете переглядати свої мрії. Це може бути періодом, коли ви зможете повертатися до невирішених питань, і Плутон, як планета кардинальних змін, буде відсіювати із вашого життя все непотрібне. Важливою подією 7 липня є також перехід Урану в знак Близнюки. Уран – це планета інновацій, креативу. Управляє знаком Водолії, що також вважається повітряною стихією, тобто від того, що Уран переходить в знак Близнюки, йому стає набагато краще, адже в знаку Телець, де він зараз, йому не дуже комфортно, адже він звик до різких неочікуваних змін, чогось нестандартного. А Телець – це знак земний, який потребує стійкості, наполегливості, комфорту. Тут все має бути сплановано, дії розважливі. Це чудова можливість для того, щоб ви навчались чомусь новому. Оскільки Уран також переходить в ваш третій сектор, то це період, коли ви зможете щось змінити в близькому оточенні, отримати нові знання, впроваджувати щось нове в свою діяльність. Уран – планета вища, він не просувається дуже швидко і заходить поступово, щоб ми могли адаптуватися до цих змін, адже інгресія планети із знаку в знак – це потужний період, який впливає на всю планету. Тож Уран переходить в знак Близнюки ненадовго, поступово. Вже 6 вересня він буде в ретроградному русі, тож цей період із 7 липня і по 8 листопада він буде проходити тими самими градусами. Звертайте увагу на те, що зараз буде відбуватися до 6 вересня, потім ті ситуації можуть повторюватися. І вже знову він буде переходити будучи в ретроградному русі з 8 листопада в знак Телець до кінця року, торкаючись останніх градусів знаку Телець. І в цей період він може давати вам зовсім новий досвід, розширювати коло вашого спілкування. І вже менше буде турбулентності у темах, які стосуються другого сектору, де він зараз стоїть. Адже другий сектор пов'язаний з вашими власними фінансами та ресурсами, з вашою самооцінкою. Оскільки Уран також перебуває періодично в ретроградному русі, то впродовж наступних 7 років він буде захоплювати ваш третій сектор і ймовірні зміни вашого близького оточення, зміни стосуються знань та паперових справ. 10 липня буде повня. В цей період місяць буде висвітлювати вам теми вашого 10-го сектору. Повня буде в знаку Козоріг, а 10-й сектор – це все, що стосується вашого статусу, кар'єри, керівників. В цей період ви можете отримати важливий документ або ж підписати його. Це може бути отримання диплому, підписання угод, пов'язаних із підвищенням кваліфікації, або ж отриманням нової посади, перехід на свій власний бізнес. Також це може бути і статусна покупка, велика покупка, можуть бути звістки, пов'язані з вашими батьками. 12 липня буде гармонійний аспект між Сонцем, яке вказує наше я, на наше его, нашу енергію. Воно буде в гармонійному аспекті до кармічного місячного вузла Раху, що вказує нам на шлях еволюції. Тож це може бути періодом, коли у вас буде енергія і бажання вирішувати ті питання, які раніше ще не були вирішені. Це торкається 4 та 12 секторів, тобто вашого місця проживання, батьківщини, сімейних питань і чогось далекого, еміграції, можливо, режимних об'єктів, переїзду за кордон або ж питань, які стосуються далеких земель. Прислухайтеся в цей період до своєї інтуїції, адже Сонце буде робити і гармонійний аспект можливостей до кармічного місячного вузла Кету, який вказує на ваш попередній досвід, а він в шостому секторі. Це стосується вашого здорового способу життя, стосується вашого графіку дня та роботи. Тобто у вас є певний досвід, на який ви можете опиратися, щоб вирішити поставлені задачі. Для когось це може бути періодом переїзду або ж покращенням стану здоров'я. 18 липня Меркурій, який відповідає за мислення, інформацію, спілкування, також вся паперова справа, буде переходити в ретроградний рух. Знову нам дається можливість для того, щоб ми щось допрацювали в паперах, допрацювали у документах наших, у спілкуванні з нашим близьким оточенням. Це період виправлень помилок та допрацювання, оскільки він в п'ятому секторі, то це може бути повернення, наприклад, до вашого хобі, хендмейду. Меркурій взагалі відповідає також і за ручну працю, то ви можете, наприклад, повертатися до свого хобі, яке з певних причин залишили. Або ж це можуть бути поїздки туди, де ви вже були. П'ятий сектор – це сектор відпочинку, кохання, дітей, романтики, спортивних досягнень, різноманітних світських заходів. Тож в цей період ви можете, наприклад, поїхати в відпустку, де ви вже були. А ретроградити Меркурій буде до 11 серпня. Тож в цей період сприятливо бути там, де ви вже були, але все рівно потрібно завчасно готуватися, завчасно підготувати, наприклад, білети, всю потрібну вам інформацію, речі. Це може бути і зустріч з вашими колишніми, або ж ви можете зустрітися із дітьми і коханими, які давно не бачили. Із 13 липня Сатурн також буде переходити в ретроградний рух, і він буде знову вимагати від вас стійкості і наполегливості, оскільки він в першому секторі, то саме по відношенню до вас буде більше відповідальності стосовно того, як ви проявляєтеся в соціумі, як ви показуєте себе, настільки ви дисципліновані. В період із 22 липня Марс, який символізує нашу активність, це планета-управитель вашого знаку зодіаку, буде у з'єднанні з кармічним місячним вузлом Кету в вашому шостому секторі. Тобто в цей період у вас зростатиме активність в темах, які стосуються домашніх улюбленців, вашого графіку дня, режиму роботи, здорового способу життя. В цей період ви можете бути більш зацікавлені позбавлені від негативних звичок, може виникнути потреба повернутися до невирішених питань зі здоров'ям, наприклад, може бути підвищена конфліктність із людьми допомагаючих професій, на дорогах можуть бути затримки, тож не втягуйте себе в конфлікти, бути більш стриманими, не імпульсивними, і тоді ви зможете вирішити ці питання, які висіли тягарем довгий час, у вас буде енергія для їх вирішення. Може бути потреба вирішити питання стосовно здачі аналізів або ж умов проживання і умов роботи в вашому колективі. Ви можете проявляти активність, пов'язану із вашими колишніми колегами по роботі або ж колишніми клієнтами.
24 липня настає новий місяць. Це період молодика, коли місяць починає зростати, тобто давати вам більше можливостей для реалізації ваших планів, оскільки він буде в вашому п'ятому секторі, то ймовірні зміни, сприятливі можливості, які торкаються ваших дітей, коханих людей, романтичних побачень. Ви можете частіше, наприклад, відвідувати різноманітні шоу, кафе, ресторани, бути більше на природі. Чудовий період для відпусток, для занять творчістю, яка буде вас надихати. З урахуванням того, що тут знаходиться вже ретроградний Меркурій, то це можуть бути повторні зустрічі. Ви можете брати участь у підготовці свят, наприклад. 25 липня буде напружений період, буде точний аспект, коли Сонце в опозиції до Плутону. Досить напружений, травмонебезпечний, іде дуже сильне протистояння енергій. Сонце – це енергія нашої натальної карти, це прояв нашого я, а Плутон – планета кардинальних змін, великої відповідальності, всього масштабного. І цей аспект торкається вашого 5 та 11 секторів. П'ятий – це те, що любимо ми, це те, що подобається нам, те, що нас надихає. А 11-й – це чужа думка, думка більшості, колективу. Тобто буде протистояння між інтересами нашими і більшості. 31 липня Венера буде переходити в знак Рак, ваш четвертий сектор, і буде давати вам більше радості, яка стосується вашої сім'ї, вашого місця проживання. Це можуть бути поїздки туди, де ви відчуваєте захист і тил. Може бути гармонізація відносин із вашими членами родини, або ж гарна звістка пов'язана із батьківщиною у когось із ваших членів родини. А це можуть бути і покупки в дім, і, наприклад, ремонт в дім, тобто все те, що буде давати вам відчуття комфорту і радості. Це можуть бути зустрічі, коли ваші діти приїдуть до вас додому, або ж ви можете купити взагалі будинок, квартиру, це може бути переїзд, і ви будете відчувати радість від цього. Оскільки Венера символізує не лише наші бажання, а ще й фінанси, то це може бути сприятливі угоди, які пов'язані з купівлею, продажем або ж орендою, або житла, або землі. І цього ж дня, 31 липня, Сонце буде у з'єднанні із Меркурієм, який ретроградний, тобто буде повертати до питань, які можуть давати вам нову інформацію, нові знайомства. І Ця інформація буде дуже важлива. Ви можете переглядати те, що ви вже знаєте, і те, що маєте зараз, щось допрацьовувати. Або ж може бути повернення в ситуації, які будуть повертати вас до невирішених раніше питань. Можуть бути зустрічі з тими людьми, з якими ви давно не бачилися. Тож, щоб зачіска краще тримала форму, можете обрати такі дні, як 19, 12, 20, після 13:25 та 21. А для того, щоб волосся росло краще, швидше, підходять 1, 2, 25, 26 до 14 годин дня, 27, 28 та 29 після 12 години. Ці рекомендації є загальними, також варто враховувати ваші особисті показники натальної карти. Але ця інформація пов'язана із аспектами місяця, фазою місяця, і я враховувала, щоб не було місяця без курсу. Тож ви вже обізнані, ви бачите, що Меркурій ретроградний в липні і перехід Урану іде, це також певна не дуже стабільна ситуація, коли планета змінює знак. Та Сатурн і Нептун також стають ретроградними, Плутон вже ретроградний, тобто дуже багато вже ретроградних планет повертають нас до того, щоб ми щось підкориговували в тих проектах, які починали в період весни. Любі мої овни, бажаю вам гарного літа, гарного липня, реалізації ваших планів найкращим чином. Якщо сподобалось відео, підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.